1000 мінус 7 вже в DBD? Так, Канекі Кен поповнює ряди вбивців. Сьогодні ми оглянемо його унікальні навички, а також виконаємо адепта. Перша навичка гуля — це Forever Entwined. Кожен раз, коли ми коцаємо вцілілого, ми отримуємо один жетон, і так максимум до 8. І за кожен жетон наше піднімання, кидання і вішання вцілілих на 4% швидше. Наступна навичка гуля — це Hex Nothing But Misery. Кожен раз, коли ми коцаємо вцілілих своїми базовими атаками, і так до 8, звичайний тотем перетворюється на хекс тотем, проклинаючи всіх вцілілих. І кожна наша базова атака накладає 5% сповільнення на вцілілого на 15 секунд. І остання навичка гуля — це None Are Free. Вона робить так, що коли ми вішаємо вцілілого вперше, ми отримуємо токени і так максимум до 4. І коли заводяться всі генератори, за кожен токен всі вікна і не кинуті палети, вони блокаються для всіх на 16 секунд. І одразу прошу вибачення за якість звуку, тексту і так далі. Я був дуже сильно пожухлий тоді, записувалося це все рано вранці, я тоді був невиспаний, я себе погано почував, тому насолоджуйтесь. Якесь падло взяло ключик, ну тобто підношення на мапу, і взяли максимально дебільну мапу насправді, але окей, потестимо гуля тута. Так, полетів як Спайдермен. Опа. От шкода, що не можна зачепитися насправді, от було б класно. На жаль, він не може на хайграунди залазити, тільки, ну, на одному рівні літає. Окей. Як мені тут її зловити? Окей, ось так от. Ага, опа. Я через щілину попав, клас. До речі, це челіки, вони спочатку без ліхтарів були, потім в останню секунду взяли ліхтарі, ну, тобто типові, як це назвати? Bully squad, напевно. Зараз подивимося. Окей, я не респекчу. Зараз вона скине, та? І вона тібегає, клас. Який сенс. Окей, треба зламати цю палету, вона дуже сильна насправді. Окей, вона мене засліпила, нічого. Я використовую вуха. <laughs> Так, як її тут зловить? Так, вікно. Nice. Вона, по ідеї, сповільнилась? Опа.
Окей, я поганяюсь все ж таки за шоколадкою, бо Нія наче знає, як бігати. Окей. Так, вона скине, окей. Вона панікує, панікує, панікує. Попаду? Попав. Nice. Так, там три ліхтарі, треба боятися іще діда. Нія. Хочеш по обличчю? На. <laughs> От мені дуже подобається цей вбивця в плані мобільності. І в плані розхитовок він дуже легко, тобто, це робить. Він може пресувати. Але я б не сказав, що він прям S-tier якийсь. Типу, він сильний, безумовно. Але треба звикати, він доволі складний. Я би б сказав, мапозалежний. Скажімо так, на якомусь РПД, ну, поліцейській станції, поліцейському участку, він буде смоктати бібу жорстко. Окей. Жінка? Влаштував їм хентай. Ха-ха. Зі щупальцями. Окей, бачу діда. Підтягнувся. Оп. Але я не встигаю, та? А, клас. <laughs> Nice дід. Чорна магія. Так, от я якраз за чорною магією. От стосовно чорних. Но. Але у неї decisive, напевно, там. У неї decisive. Окей. Буду знати. Ну нічого, погнали. Типу, моментально скоротив відстань. Окей, я зареспектив. Блін. А, забайтив на Dead Hard. Nice. Окей, як тут зіграти? Скидай, окей. Вона не сліпить. Дивно. Так, перелізу. Nice. Вона не очікувала. І у нас якраз аддон ми використовуємо це. Ця сколопендра вушна. <laughs> Вона робить так, що коли ми перелазимо абілкою через вікно, воно блокається на 10 секунд. Такий bamboozle. Окей. Nice. Я все ж таки підніму її. Ага, тут всі лазять. Не дадуть мені підняти. Окей. Опа, повезло. Да, до речі, я знову катаю п'ятій ночі. <laughs> О 5 ранку вже, точніше. Тому і перший матч якраз таки загуля. Якраз таки bully squad якийсь. Ну, як мінімум один teabagger, окей. Чого вони не сплять? Дивно. В шкілу треба готуватись їм. Nice.
Окей. Так, він буде бодіблокати там. Окей. У нього годинник? Серйозно? Я ж чекав 10 секунд. Лол. Окей. Oh my. Навколо шаки бігають. Окей, тут палети немає. По ідеї, я її зловлю зараз. Nice. І все можна підіймати. Обличчям в шафу. <laughs> Так. До речі, чомусь довго шукає матч. Не знаю чому, наче й нове оновлення, все на хайпі і так далі. Але якось довго воно шукало насправді матч. Тобто десь хвилини 3-5. Це цікаво. Так, скоротили відстань. І, звичайно, атаку його добили. Nice. Підіймаємо дідусика. І, по ідеї, там пішов сейвить, та? Ми одразу підтягуємося. Ось так от. Мені насправді доволі незвично в тому плані, що якось я поки не відчуваю щупальця. Я розумію, що це з декількома, ну, типу, мені треба практика і так далі. От, тоді я зрозумію логіку щупальця і буду навалювати. <laughs> Так, тут десь кладетка, напевно, там? Ні, кладетка засейвила, окей. Так, за мною Нія бігає. Вона хоче засліпити, але не виходить ніяк. Ха. Ну, а Чака — це сильне місце, тобто проти цього маніяка насправді. Типу, бо він в шаці перетворюється на М1 вбивцю. Він не може нормально щупальця тут юзати в цій структурі. Так, я її чую, але. Ага. Так. Так, вона до вікна біжить, але я дістаю. Nice. Все, я не зареспектив палету. Вчуся, вчуся. А ні, я не вчиться. Так, вони зробили вже три генера, але не страшно. І у нас мінус один вбивця. Ага, да, вбивця, ну да. Як ми знаємо, то Нія — це Entity насправді, тому. Окей. Ха, вона мене не бачила, бо Гуль насправді доволі низенький персонаж, тому окей. Це було цікаво. І це у нас хто? Ага, це шоколадка. Шоколадка хоче ляпаса.
Я відчуваю себе спайдерменом. Так, у мене тільки два. Окей, заряди, мені треба когось підсосати. Ну, базову атаку дам. Нічого. Так, вона досі тут, цікаво. Скине палету? Вона не скинула палету, воу, оце вона жорстка. Наступного разу точно скине. Якщо буде така ситуація. Ха. Хоча не в цьому житті, уже не в цій катці. Тому bye-bye, Клодетка. Не дивлячись на те, що це дефолтний цей Flashlight Squad. І там Нія одна, ну, одна з них, типу, була надто токсичною. Я все одно нікого не тунелив і нічого. Тому можна пишатися. Ха-ха. Так, окей, дідусик. О, він забайтився на вікно, окей. Це помилка, йому треба було бігти на палету все ж таки. Вони ну, не злили палету за весь цей час в халабуді, цікаво. Окей, я хочу знайти Юї, я хочу 4 кіла. Типу, мені здається, цей вбивця може... Стоп, ну вони мапу ще таку взяли яскраву, насправді, і без трави, без туману, без нічого. Типу, тут структури всі низенькі, я думаю, зараз я її швиденько знайду. Може, вона в тій частині мапи побігла сейвити дідуся. Хто зна. Або в шафі. А, да, у них же ж підношення на люк в халабуді, окей. А, ось вона, окей. <laughs> Окей. Ха-ха. Все, у нас 4 кіла, nice. І дідусик дисконектнувся, ха. Буває, буває. Ну нічого, нічого. Зараз ми будемо смачненько харчуватися. От і похарчувалися, і досягнення якраз отримали. Виконали адепта на гуля, тобто використовуючи виключно його унікальні навички. Ага. Клас.